Традиційно велику кількість учасників, близько 300 різних вікових категорій, від наймолодших дітей віком 6-7 років до дорослих з 15 спортивних клубів, які, окрім Дніпра, представляли також Кривий Ріг, Кам'янське, сусіднє Запоріжжя, зібрав на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста відкритий Кубок Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ММА в розділі «Сабмішен», де заборонена ударна техніка.
Приїхало багато учасників, в тому числі чемпіони Європи, світу, з різних міст. При тому, що у нас війна, тренера проводять тренування, діти мають бажання рости, мають бажання обмінюватися опитом. І велика подяка за це всім, хто приїхав, і тим, хто тренує, тим, хто зорганізовує такі змагання. Будемо намагатися надалі проводити змагання, будемо намагатися підвищувати кваліфікацію.
Зазвичай урочиста церемонія відкриття турніру розпочалася з виконання державного гімну, після чого була низка привітань та побажань успіхів, які пролунали з вуст віце-президента National MMA Federation of Ukraine з питань регіонального розвитку Південного регіону Сергія Пекшина, голови Федерації змішаних єдиноборств ММА Дніпропетровської області Олександра Журавля, одного з його заступників Михайла Токарева, очільника Федерації Дніпра Сергія Міщенка та партнерів проекту В'ячеслава Ткаченка і Євгена Давлєтова.
Хотілося б подякувати за проведення та ушанування наших спортсменів, призерів чемпіонату України, наших спонсорів, які допомогли провести цей турнір. Це Давлетов Євген, Ткаченко В'ячеслав, Пекшин Сергій, а також віце-президент обласної федерації Михайло Токарєв. Дякуємо їм за допомогу у проведенні цих змагань.
У ході церемонії керівники обласної та міської федерації зі змішаних єдиноборств ММА разом зі своїми партнерами вшанували та нагородили понад три десятки переможців і призерів крайнього чемпіонату України. Серед інших володарями золотих медалей стали і Матвій Вікторов та Ігнат Волященко.
Я дуже задоволений організацією, та були дуже сложні суперники, але я впорався та зміг победити.
Мені дуже сподобалось, як я відборовся, і дуже сильні суперники були.
Сергій Собіщанський зупинився за крок від звання чемпіона України. Він став срібним призером турніру, втім подібне його не надто засмутило, а навпаки, стимулює і надалі тренуватися та підвищувати власний рівень підготовки і майстерності.
Я розумію, що мені не вдалося зробити це досягнення в цей раз, але будемо робити все, що тільки можна, щоб зайняти перше місце на майбутньому чемпіонаті України.
В унісон йому про подібне говорить і Анастасія Шульга. Щоправда, дівчина відверто зізналася, що незадоволена своїм результатом і наразі прикладе максимум зусиль, щоб вже у недалекому майбутньому бути кращою.
Мені не дуже сподобався мій результат. Я б хотіла виступити краще, але в наступному році буде краще.
Що стосується підсумків відкритого Кубка Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ММА в розділі Сабмішн, то серед наймолодших дітей віком від 6 до 9 років командну перемогу святкували вихованці Дніпровського спортивного клубу «Янагі». На другому місці їхні земляки-ровесники зі Сварогу сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Замкнув трійку призерів дитячо-юнацький центр «Штурм» нашого міста. Серед юнаків і дорослих сильнішим став Криворізький спортивний клуб «Ягуар». Далі відповідно другий і третій Сварог, ДЮСШ 7 і спортивний клуб «Янагі» Дніпра.